Вітаю, друзі! Поговоримо про православний Вагнергейт. Адже вже тиждень тривають обшуки в структурах РПЦ в Україні. І коли в перший день обшуків в Лаврі піднялася досить серйозна медійна буча, тобто фактично всі більш-менш помітні медіа і блогери відгукнулися на цю подію. Раптом з'явилася інформація про те, що настоятель Лаври Павло, він же Петро Лебідь, швидко змотався на Банкову, і цей медійний ажіотаж був приглушений. Але попри те, спецслужба працює в цьому напрямку, але ще жодної кримінальної справи не відкрито. І серед попиків московських побутує якась така впевненість, що ну, вони ж московські попи, і хто ж їх зачепить, вони ж пам'ятники. Тобто за цих обставин напрошується певна аналогія із Вагнергейт. Пригадуєте, як фактично в медіа викинулася інформація про зраду, про витік секретних даних із Банкової, і цей витік перешкодив провести українській та іншим спецслужбам успішну, досить добре продуману і сплановану операцію по захопленню більше трьох десятків російських найманців. Ці найманці якраз дуже важливі для того, щоб свідчити в Гаазі. Ну, тоді Банкова дуже красиво це все відіграла, включила дурня. Я не я і хата не моя, і не було ніякого Вагнера. Вони 11 місяців нам брехали відверто про те, що не було ніякої спецоперації, не було ніякого Вагнера. Через 11 місяців почали співати зовсім іншу пісеньку, але вони цю тему заялозили, ніякого розслідування серйозного не було. Одну таку не дуже освічену, не дуже виховану особу поставили на чолі парламентської комісії, а всім же відомо, якщо хочете щось потопити, то створіть комісію. Ну, тактика випробувана, результат очікуваний. Тільки це все діло, воно упирається в певну циклічність. І з кожним циклом петелька то підтягується все більше і більше до брехливого горла. І от за цих обставин, коли виникла історія нарешті із п'ятою колоною релігійною, а хочу нагадати, що Верховна Рада свого часу прийняла закон про перейменування церковних організацій згідно розміщення центрів управління ними. Тому так звана Православна церква Московського патріархату упц МП мала би згідно цього закону називатися офіційно для всіх органів влади Російська православна церква в Україні, РПЦВУ. Але з моменту обрання Зеленського, з моменту виникнення там такого персонажа, як Трофімов, який, по суті, був головним дахувальником на початках РПЦ в Україні, вдалося не лише захистити від перейменування цю псевдорелігійну організацію, а ще й зупинити перехід більш-менш притомних священників і проукраїнських громад до Православної церкви України. Це гальмування робилося, до речі, із застосуванням, ну, на жаль, української спецслужби. Це трохи дивна історія. Тобто якраз функція спецслужби перепровірити на наявність терористів у РПЦВУ. Хочу нагадати, що на наших очах відбувалося кілька історій. Це такий латиноамериканський терорист Лусваргі, якого українці захопили в полон, але він якимось чином опинився не у в'язниці, а в стінах монастиря. Оце хтось може пояснити, як це могло трапитися? Під який суд, під які зобов'язання випустив Лусваргі із в'язниці? Він воював, по-моєму, 1,5 роки десь проти України, чи два. Далі ще веселіша історія. Пригадується, як під час Революції Гідності російський терорист, засуджений окружним судом Гааги до довічного ув'язнення за збиття MH17 рейсу, приїхав до Лаври і розмістив там так звану охорону дарів волхвів. Дари волхвів – це, ну, така сувенірка православна, під яку вдалося красиво завести озброєних людей у лаврі, вони там сиділи. Під ці дари В лавру завітав навіть сам Малафєєв, ще один персонаж, який фактично і озброював Гіркіна, і потім посилав ці загони на Донбас. Цього вже більш ніж достатньо. Зараз йде слідство по Богуслаєву. Богуслаєв фінансував створення при церквах УПЦ МП, тепер РПЦ в Україні, всіляких войсько Запорозької низової типу, войсько Донської. І головне, що цих войськов, це незаконні такі, ну, парамілітарні організації, які, в принципі, ні партії, ні церкви не мають права заводити в себе на орбіті парамілітарні організації, інакше вони перестають бути церквами і партіями. Так от, цю практику свого часу поширила якраз партія регіонів, яка собі тітушок наробила. Але до того тітушки були замасковані під всякі козацькі дружини, особливо на Запоріжжі, це якраз робив Богуслаєв. І ці незаконні озброєні формування, потім частина з них опинилася на війні на Донбасі. Був такий Севастьянов, тут ошивався по Києву. Він же опинився на Донбасі на війні. Ще там ряд персонажів київських, власне. Але питання в іншому. Все це мозолило очі, суспільство тикало пальцем спецслужбу, спецслужба пальцем не ворушила своїм. Доки це могло тривати, ну, вже після проколу з Вагнером, цей сценарій з Лаврою, з Почаївською лаврою, він же був на поверхні. Але чомусь до нього руки не доходили. Навпаки, держава заплющила очі, коли попи організували ходу від Кам'янця-Подільського до Почаєва влітку цього року. І це тисячі людей йшли. Чомусь жодної реакції влади притомної не було. В той час, коли йде війна, і будь-які зібрання, в принципі, заборонені, тому що є, ну, оголошений стан воєнний. Це, ну, ці всі питання, це, ну, ці всі дії, вони просто руйнували і правове поле в тому числі, не кажучи вже про мораль, про, ну, скажімо, такий внутрішню гармонію в українському суспільстві.
Такий громадський мир, те, що називається. Так от, чому я говорю зараз про аналогічний сценарій з Вагнергейтом? Тому що зараз ми будемо дуже спостерігати, як СБУ проводить далі роботу, причому це якась така дуже дивна вибіркова робота, тому що от в Одесі нічого особливо не відбулося ніби. Враження таке, що так як трапився витік із Банкової свого часу по Вагнергейту, так стався витік і по цьому. Точніше, це вже не витік, це вже наступна дія після роботи СБУ, після викиду такої неймовірної інформації з мужеложеством, гріхами содомськими і шевронами війська Донського, і здавалося б, де? На Франківщині. Ну, тут годі говорити, наскільки ці всі митрополії РПЦ в Україні напічкані всякою літературкою шовіністичною, де просто заперечується існування української держави. Врешті-решт, Державна служба безпеки – це якраз про захист держави. Що щось вона просто, вмивала руки весь час і навпаки працювала на інтереси окупанта. Я хочу нагадати, що голова обласного СБУ на Київщині всіляко перешкоджав переходу громад РПЦ в Україні до Православної церкви України. Це був і цей факт. Але тепер от ми спостерігаємо новий сценарій. Народний депутат України Микола Княжицький вніс законопроект 8221. Хочу нагадати, що існує закон, я вже говорив про той закон, який зобов'язував перейменувати УПЦ МП в РПЦ. Зараз в піку цим законам РПЦ в Україні хитренько назвалися УПЦ. Вони прибрали московський патріархат, оголосили, що вони варять миру в Україні, ну і тому подібне. Ну, це окозамилювання відверте, тому що, так би мовити, борделі, навіть якщо поселити в них монашок, то стіни пам'ятають, що називається, як не крути. І от за цих обставин Микола Княжицький вносить закон 8221, який взагалі забороняє діяльність Російської церкви і пов'язаної з ним організацій в Україні. Тому що ці всі козацькі організації, які вони, по-моєму, були понареєстровані як співзасновник, там церква фігурувала, РПЦ в Україні, так звана. І от Зараз буде дуже цікаво спостерігати, як на розкаряку стане влада знову і партія «Слуга народу», коли вони почнуть косити під дурака і всіляко уникати від голосування за цей закон. Вони вдаватимуть, що в релігійному житті України все в порядку. А в релігійному житті України велика біда, тому що в нас є 11 тисяч парафій, ну, може 10 зараз, які з одного боку, в яких зберігалася зброя, священники, яких благословили бандитів на вбивство українських солдат, три парафії величезних чкурнули взагалі, Донбас, Крим, ну, дві донбаських, Луганська і Донецька, і Кримська. А тепер ще треба дивитися, як поводились священники на окупованих територіях російських. Тому зараз я думаю, що Микола Княжицький, свого часу під цей закон Олексій Гончаренко подав петицію на Офіс президента відповідну про підтримку цього закону. І якраз цей закон дуже, точніше, петиція набрала дуже швидко 25, необхідних 25 тисяч. Тепер дивимося, як будуть, як вужі на сковорідці, викручуватися ці всі персонажі з Банкової. Наскільки мені відомо, Європейська солідарність заслала листа на ім'я прем'єр-міністра про передачу, про припинення оренди Києво-Печерської лаври для РПЦ в Україні. Там, здається, ще й термін вибігає, термін оренди. Ну, дивно, коли в центрі Києва в українській святині сидять сотні антиукраїнських елементів, які заперечують існування української держави. І от тепер спостерігаємо, як буде поводитися Банкова. Тому що, ну, звичайно, що прем'єр Шмигаль встиг це все перекинути на відповідальність міністра Ткаченка. Ткаченко – це такий пройдисвіт, який ще під, ну, скажімо так, заради українського кіно знищує український кіноцентр, заради пам'яті про Голодомор ревізує кількість жертв Голодомору. Тобто це суцільна деструкція. Ну і от дивимося, як включає дурака прем'єр Шмигаль. Він перекидає листа в зону відповідальності, звичайно ж, міністра культури. Міністр культури включить чергового дурака і ну, першу відписочку, наскільки мені відомо, вже Європейська солідарність отримала. Тому це бюрократичне болото імені Зеленського, воно, в принципі, <laughs> в той час за спинами воїнів демонтує державність як таку. Ну, очевидно, що це доля українців така, що українська держава буде завжди триматися виключно на ініціативі простих громадян, таких маленьких патріотів, як свого часу Віктор Андрійович Ющенко говорив про маленьких українців. Маленьких патріотів, які в сумі дають величезну потугу Україні і віру в те, що ми переможемо. А ми переможемо. Слава Україні!